Футболочки мікс, чоловічі та жіночі. У лотику у нас знаходиться 10 кг, ціна за кілограм 4,3 євро. Акційна ціна 4 євро за кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Починаємо. Ось така класна брендова футболочка Nike. Жіноча моделька. Розмір у нас іде есочка. Так, наступна. Ось така голубенька. Також, я б сказала, це жіноча з розовеньким, дуже класна. Розмір приблизно емочка. Наступна ось така також жіноча, голубесенька. Наступна ось така моделька, також жіноча. Бачите, розміри різні і різні фасончики у нас попадаються в лотику. Ось така також жіноча моделька. Розмір приблизно елічка. Наступна попадається ось така чорненька. Розмір у нас іде М, теж жіноча модель. Ось така маєчка. Ось така трикотажна. Наступна ось такий топ спортивний. Теж жіноча моделька. Наступна ось такий рожевий гольфик. В формі гольфика, гарний трикотаж від New Look. Розмір у нас іде есочка. Наступна ось така моделька, ось така маєчка, великий розмір. Ще у нас попадається ось така салатовенька від бренду Georgie. Ось так, бачите? Наступна модель. Футболочка також жіноча.
Тебе не було, я поставив збоку.
Ось така моделька есочка. Наступна маєчка чорна, простенька. Ще ось така голубенька, розмір М. Ось такий топ, укорочений, чорного кольору, розмір XS. Футболочка від бренду Zara, розмір у нас іде S. Ось така укорочена, оверсайз. Наступне ось така жіноча теж модель.
Наступна ось така голубенька, я б сказала, що це чоловіча модель. Можливо, розмір LXL. Далі ось така, також чоловіча моделька. Розмір у нас йде також приблизно LXL. Далі ось така жіноча моделька від Папаї, розмір 12, внизу на манжетику. Ще ось таку бачимо. Примарк, розмір Елічка, тунічка, в формі тунічки. Ще ось така маєчка, рожева, білий такий топчик, розмір малесенький. Ось така Star Wars. Наступна, ось така також чоловіча моделька, розмір L. Наступна рожева. Ось так виглядає. Бордова, з подовженим трошки рукавчиком, також жіноча моделька. Ось така ще в нас є від бренду Puma. Розмір у нас іде 42-й. Так виглядає.
Що не зупинить твою мрію про Subaru? А от зупинити ціну саме час.
Наступна ось така сіренька.
Контрактуй улюблену модель та фіксуй ціну в гривні.
І
Подаруйте вашій родині казку в експресі Санта Клауса.
ось така оранжева. Ззаді є пасочок присутній, також жіноча моделька.
Створений за підтримки Київстар, майже рік тому унікальний казковий потяг відправляється до магічної подорожі.
Наступна ось така
Ви побуваєте у чотирьох чарівних вагонах і навіть вагоні самого Санти, де кожен отримає подарунок.
синього кольору. Ось така рожева.
Експрес відправляється щодня з 6 грудня до 5 січня з перону Рівермол, що на Дніпровській набережній, 12.
Великий розмір. Ось так вона виглядає, оверсайз.
Купуйте квитки без відправлення.
І ще останнє, що покажу, ось таку кольорову, також жіночу футболочку.
Київстар. Назустріч диву. 3, 2, 1. Запускаємо активні пригоди з ТРЦ Київ.
Це є футболочки Мікс, сорт перший, ціна 4 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.